Художник з Дніпра Сергій Бурбело на початок повномасштабного вторгнення Р Ф перебував у Німеччині. За кордоном він готував презентацію виставки, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вирішив повертатися додому. В Україні Сергій почав писати картини на військову тематику, передбачаючи майбутнє у своїх роботах.
Коли почалася війна, двадцять четвертого лютого почали повертатися в Україну. От, ну і вже події тут якби стали надихати це художнику, ну, якісь емоції, там йому багато не треба, там якісь хороші чи погані, от, йому одразу хочеться це якось зобразити.
Особливе місце у творчості Сергія Бурбело займає зображення унікального світу Кримського півострову. Саме під час походів у Криму художник помічав багато мотивів для своїх картин. За словами митця, в історичних пейзажах Кримського півострову він ілюструє величність цієї місцевості. Загалом кримська серія налічує близько п'ятдесяти картин, і тут також не обійшлося без пророцтв.
Головна просто ж моя якби ідея, да, там, творчості, там, це моя серія «Кримська», і, власне, яку я розпочав теж дві тисячі тринадцятого року, ще до рік за окупації, тому теж можна сказати, що <laughs> пророцтво, дехто каже, почались ще тоді.
Творчість під час війни для Сергія – це бажання займатися улюбленою справою і жага до української перемоги. Максим Фандій, Дар'я Миненко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.